Запрошуємо до слова завідувачу, завідувачку кафедри української мови Національного університету Львівська політехніка Зоряну Куньч.
Дорога наша колега, подруго, посестро, наставнице, пораднице, натхненнице Ірино Дмитрівно. Ірино, Іринко. Один із наших кумирів, Дмитро Донцов, казав: мудрість і мужність. Ці два крила треба мати, щоби літати. Ти на своїх широких крилах піднімалася до небачених висот, як науковець, як просвітитель, як викладач, як політик, як подруга, як донька, як мати, як бабуся. Людина ідеї, людина чину, людина характеру, людина праці, яка змінювала суспільні стереотипи. Камертон українськости в Україні. Свою життєву дорогу до безсмертя ти пройшла з Україною в серці. І на сторожі коло своєї батьківщини ти поставила слово, свою єдину зброю. Ніжна й тендітна, а міцніша від броньованої броні у своїх переконаннях, завжди сповнена творчих ідей, завжди в роботі, ніколи не байдужа, завжди натхненна. Мабуть, тому, що ти міцно спиралася на два своїх крила – мудрости і мужності. Сьогодні важкий день. Ти відійшла від нас фізично, але духові виміри нам, тим, що залишилося, доведеться осмислювати до кінця своїх днів. Спи спокійно, дорога наша посестро.
Знаємо, кров мучеників – насіння християн. Віримо, твоя кров невинно пролита на спекотному львівському асфальті рясно зародить насінням українства. Слава Україні! Героям слава! Слава Фаріон!
Слава, слава, слава!